Привіт-привіт, моя хороша, привіт-привіт, моя золота, ти на каналі Української відьми. Не забувай підписуватись, писати мені на Telegram по особистих розкладах. Дуже рада тебе бачити. Сьогодні ми дивимося, що вас з ним чекає. Ми не будемо сильно розтягувати. Зробимо такий експрес, щоб ви могли швидко отримати відповідь на всі свої питання. Що тебе з ним очікує? Загадуй свого чоловіка, думай про нього, про себе і обирай. Дивимось на найближче. Тут хтось ображений, перший варіант. Тут він е, показує характер, знаєте, там, де не треба. Не з вами йому треба показувати себе чоловіком. За помірністю не буде зрушень. От як є ситуація, такою залишиться. Якщо не спілкуєтесь, так і будете щось чекати. Тут у вас буде таке відчуття, що вам вже і не раді. Що цей чоловік, він просто, ну, вже не захоче нічого нормального або розвивати стосунки. Ви, як тільки почнете думати, може мені кудись піти, ну, може мені жити далі своїм життям, він почне якусь активність проявляти. Сумуєте ви за ним, дуже сумуєте, виглядаєте. От ви хочете радість з ним розділити, щастя своє, а він як до вас ставиться? Ну, він до вас іноді як до ворога ставиться. Не знаю, чому так. Людина, розумієте, ви, ви пара, але він вас зневажає, я б так сказала. Не приділяє достатньо уваги, хоча міг би. Він вбачає вас, ну, хотів би родину, бачите, ви пара. Хотів би родину, але ви сидите спинами, бачите, один до одного, дивитесь в різних, в різних напрямках. Хто в родині, тут буде просто дисбаланс великий.
І новий чоловік на порозі, нове спілкування. Вас інші люди будуть краще розуміти, ніж цей чоловік. Якщо ви в сварці або розійшлися, не буде великих зрушень. Може якось проявитись, але потім знову тиша. Застій. Є проблеми. Тут треба розбиратися з тим, що він насправді хоче. А він хоче вашу іншу поведінку, а ви не розумієте, яку. Другий варіант – любов. Взаємообмін. Що віддаєте йому, те й отримуєте. Ви боїтесь чогось. Боїтесь або розвивати стосунки, якщо ви в стосунках, або йти далі, якщо ви розійшлися. Боїтесь. А що буде далі? В роботу всі підете. В саморозвиток. Якщо то колишній, ну, вам скажуть все. Виходь. З засідки, йди далі. А, ви не можете, бо за дияволом до нього прив'язані. Зрозуміло. Та що ж таке? А, і він і не відпустить. У мене другий варіант, тут мені просто карти <laughs> вилітають, ви чуєте? Ой, тут буде, будуть гойдалки. При тому, що початок гарним був, почуття, любов, але гойдалки. А що за гойдалки? Ви просто хочете один формат стосунків, а він вам може дати, не може його дати. І тут вам дають можливість обнулення, як би то б не було боляче, йти далі. Або можливість якоїсь розмови, що давай домовлятися, якщо ви у шлюбі. Тут є почуття, але людям дуже складно будувати щось. Він вас не підтримує. Ой, ви будете своїм розвитком займатися, ще раз кажуть. Знаєте що? Нічого йому не давайте. Не треба дуже сильно про нього турбуватись. От турбуйтесь про себе, він змириться. І якщо ви у шлюбі, намагайтесь навчити його якось екологічно проявляти свої почуття. Бо він, знаєте, як ділиться, ділиться емоціями, а потім раз і просто тягне з вас. Ну, один день нормально, десять днів просто є щось страшне.
Ну, тут чоловіка можна подивитись на вплив іншої жінки. Тут каже, що якщо отак прям ваша-ваша історія, то є вплив колишньої, може це ще до вас було, що є вплив від іншої жінки на його поведінку. Третій варіант. Ви кудись пішли. На захід сонця. Пішла в захід сонця. Гори воно все вогнем. Ідіть ви всі куди подалі. А я пішла гарно сили набувати, своє життя будувати. Ви тут скажете чоловіку, або все як я хочу, або, або ти з речами на вихід. Ви тут, дівчата, в мене такі, що можете і на місце дуже добре всіх ставити. Прогулянки, новий шлях, емоцій багато. Знаєте, що ви зробите? Ви перестанете щось на його якісь вибрики і увагу звертати. Хто в стосунках, у вас буде все рівно, тому що вам буде все одно. Да, да, добре, все, давай, на, на добраніч, все. Ви у цього обрали і будете радіти. Якщо то ваш колишній не спілкуєтесь, ви просто навіть думати про нього не будете. Ви якось там будете іноді, може, згадувати. І такі, та нащо мені той дурник? Багато ж інших варіантів, насправді. Ну, захоче, з'явиться, щось запропонує, я подумаю. А так, не подобаюсь я тобі, я зрозуміла, мене це не стосується. Тут мені дуже подобається вірний такий правильний підхід жінки, що, ну, якщо родина, то добре. А якщо ти просто мені робиш нерви, ти мені їх вже не зробиш, тому що я не буду з тобою сваритись. А він просто буде вас настільки розкачувати на емоції, що ви так подивитесь, я пішла там спортом позаймаюсь, з подружкою, їсти наготую. Мені не до емоцій. Дівчата, тут дуже правильний підхід, ви не будете за ним страждати. Ви будете страждати за собою гарною, молодою, чарівною і будете такою ставати. Це дуже добре, тому що інші плани на ваше життя. Хто одинокий колишнього загадав, зовсім інший типаж чоловіка йде. Хто у шлюбі, вам просто друзів дадуть таких, з якими буде дуже весело. І а, ви така гарна, з коханням свого чоловіка оточите, і він просто буде також з вами, хоче чи не хоче, він буде щасливим. От так.